Всіх вітаю на каналі Скарби Дракона, з вами ведучий Жак. І сьогодні ми продовжуємо тему відзнак, знаків, нагород, медалі хрестів Служби безпеки України, конкретно ЦСО А, Центру спеціальних операцій «Альфа». Значить, це знаки підрозділу, який лише недавно став до складу ЦСО А, спецпідрозділу «Альфа», і успішно виконує завдання на фронті, вражаючи особовий склад та бойову техніку кацапів, наших ворогів. Значить, що це за знаки? Знаки підрозділу «Білі вовки» у трьох ступенях: третя, друга, перша. Значить, цей підрозділ був створений із патріотично настроєних громадян з доброю підготовкою, колишніх спецназівців, які були там колишні майданівці, там різні категорії людей, але їх поєднує основна мощна національна ідея, мощний патріотизм. І на початку повномасштабного вторгнення цей підрозділ після Майдану виконував у складі сил оборони завдання у складі сил спеціальних операцій. Також не сил, вибачте, не сил спеціальних операцій, операції Об'єднаних сил на сході нашої країни по боротьбі з російською агресією. Потім, після того, як закінчилося АТО і ООС, і почалось у 2022 році повномасштабне вторгнення, цей підрозділ увійшов до складу Департаменту військової контррозвідки Служби безпеки України та у якості окремого підрозділу виконував завдання за призначенням, скажімо так. З недавнього часу, десь, виходить, орієнтовно з кінця 2022 року, цей підрозділ за більш характерними своїми завданнями був переведений до Центру спеціальних операцій, до складу Центру спеціальних операцій «Альфа», і на сьогоднішній день успішно виконує завдання у складі ЦСО А на фронті безпосередньо, маючи доволі значні успіхи і Значні напрацювання у своїй сфері. Значить, по відзнаках три ступені: перша, друга, третя. Перша позолочена, друга має біле покриття і третя таке мідне. Перша червона емаль, друга синя, третя зелена. Розміри однакові. На базі однієї покажу. Реверси теж однакові. Тому відкручу тільки одну закруточку. Якісне виготовлення нагороди. Зображення вовка, щит, білий вовк, напис, крила, парашут, меч догори. Це друга ступінь. І ця бронзовий варіант, третя ступінь з зеленим лаком. Значить, на фалеристичному ринку я їх не зустрічав, але так орієнтовно думаю, що ціна серед колекціонерів буде десь по 1200 гривень за одиницю. Це мінімальна ціна. Дуже якісно зроблені, дуже якісні нагороди, важкий метал, якісне покриття, якісне лакування. Дякую за перегляд мого відео. Дякую за увагу. Слава Україні!